Добрий ранок, це Аня. В мене було декілька разів від вас запит розказати про догляд. Яка в мене виникла ідея? Я запишу декілька відео про догляд. Я їх поділила на такі рубрики, поки в мене є ідея. Сьогодні в нас базовий догляд, далі використання активів. Я розкажу, які в мене є проблеми зі шкірою і які я використовую активи, компоненти, взагалі про таке більш розкажу. Потім окремо я б хотіла записати відео про догляд за зоною навколо очей і шиєю. Можливо, ще окремо зробити випуск про маски і також апаратний догляд, який я роблю вдома, і, наприклад, про ін'єкції, які я вже робила, і що я взагалі про це думаю. Сподіваюсь, вам буде цікаво, ви мене підтримаєте, бо в коментарях я б хотіла почути про ваш досвід. Наприклад, якщо сьогодні у нас базовий догляд, напишіть, будь ласка, в коментарях, який у вас тип шкіри і які базові продукти вам подобаються, які б ви могли рекомендувати, а можливо, які вам не підійшли. Це буде дуже цікаво послухати. Так ми зможемо обмінюватися цікавими продуктами, щось, якісь ідеї, що можна спробувати. Я взагалі, як ви знаєте, люблю експериментувати з продуктами, тому мені буде цікаво дуже почитати. Зараз ми переходимо до основної частини. На цьому етапі попрошу підтримати мене лайком, коментом, підпискою, а ми переходимо. В базовий догляд входить 4 етапи. Перше – це очищення, другий – тонізація, третій – це зволоження і четвертий – захист від сонця. А ми сьогодні про них проговоримо, і я додам свої два базові етапи, бо в мене вони, я вважаю, базові, і я вам про них розкажу. Один етап, а другий – це доповнення до етапу. Погнали! Перший етап – це очищення. Очищення від бруду, жиру, косметики, сонцезахисту. Тут важливо підібрати засіб, який вам підійде. У мене взагалі комбінована шкіра, і я помітила, що мені краще підходять гелі і ще дуже класно пінки. Вони делікатно очищують шкіру. Коли ми говоримо про базове очищення, це таке легке очищення, ми не очищуємо до скрипу. Взагалі не бажано очищувати кожен день чимось таким агресивним. Взагалі в мене є очищення з активами, але я його використовую тільки коли я бачу якусь таку проблему. Для базового догляду, якщо у вас, наприклад, в догляді одна вмивалка, я б радила не обирати вмивалку з активами. А от якусь таку базову, яка буде ніжно очищати, делікатно очищати вашу шкіру, його просто не буде пересушувати. От знаєте, коли ви вмилися, витерли обличчя і у вас немає цього жахливого стягнення, бо це буде дуже порушувати ваш бар'єр. У нас в базовому догляді ми працюємо на правильне очищення, зволоження і захист нашого бар'єру. Зараз в мене із базового це ось такий від Celimax. Так, давайте його буде видно, не буде. Він мені, в принципі, подобається. Це Derma Natural Relief Medical pH Balancing. Це вмивачка, яка буде підтримувати ваш pH шкіри. Мені вона подобається, в принципі, я її можу рекомендувати. І з того, що я Що я ще використовувала? Тут навколо мене будуть з'являтися вмивачки. Це корейські вмивачки, які я обожнюю, вони дуже комфортні, класні. Можливо, не тільки корейські. Дивіться, тут навколо з'являться вмивачки, які я використовувала, які для мене базові, мені сподобалися, я б їх могла рекомендувати. Вони мені ідеально очищували шкіру, не скрипу, все було гарно, мене від них не сипало. От я помічала прям гарне очищення. Багато хто рекомендує бренд CeraVe, якщо я правильно сказала, але в мене була один раз вмивачка, можливо, що вона була не прям супер базова, мені не підійшла. Мені зараз, зараз я кайфую від корейської косметики. Звичайно, це може змінитися. Друге, я не бачу сенсу. Це моя вже така думка, не експертна, нічого. Я не бачу сенсу в дорогих вмивачках, бо це той засіб, який ми очистили шкіру, він у нас не на обличчі, ми швиденько вмились, він має гарно очистити, не порушити наш pH і все. Гарно змитися, все. Ми не тримаємо його довго на шкірі, ми з ним не ходимо, тому тут є сенс. Не бачу купувати супердорогі вмивалки. А ви в коментарях поділіться своїми знахідками на цьому етапі очищення. Наступний етап – тонізація. Ми обираємо якийсь тонік-тонер і доочищуємо. Я інколи навіть помічаю, от я вмилась, ніби все гарненько змила, але коли я переходжу до наступного етапу тонізації, залишки тонального я інколи помічаю. Раніше в мене цього етапу не було, якийсь період. Зараз я додала і активно його використовую. Також побалакаємо про базові засоби. Вони мають бути теж не агресивними, не супер з великою кількістю активів, бо тут ми теж використовуємо базове очищення і, можливо, зволоження. Тут як я побирала? Мабуть, якби в мене була там суха шкіра, я б обирала щось вже більш таке зволожуюче, це якийсь тонер, можливо, знаєте, в нього вже така більш насичена консистенція, і він більш буде зволожувати. І я обрала собі і тонер Beauty of Joseon непогано, очищує і не пересушує шкіру. Demax, ну він мені норм, але немає такого захвату. Також у мене є ось для всіх типів шкіри. Я його використовую як просто до очищення. От, наприклад, десь не досмивалась смивачка, десь залишилось ще крапелька косметики після очищення. Ось цим я доочищаю, розглядаю це не як догляд, не там для звуження пор, ні для чого, просто додаткове таке очищення. Також, що б я порадила, на етапі тонізації часто для жирної комбі-шкіри ви можете побачити спирт в складі засобів. І це прям уникайте. Намагайтесь цього не робити. У мене був, дивіться, який негативний досвід. Я вже якось розказувала, що я ходила до дерматолога.
І мені треба було там проконсультуватися по одній штуці, вона заодно проконсультувала мене по моєму стану шкіри. У мене взагалі комбінована шкіра, схильна до висипань, і я думаю, висипання у мене більш гормональні, бо таких причин ми більш не знайшли. Ну, плюс у мене гастрит, тому я адекватно розумію, чого мої висипання, і я намагаюся з цим працювати. Але мене про це. Вона, подивившись на мою шкіру, одразу мені каже: тобі треба підсушуючий догляд. Це підсушуюча вмивачка і потім ще додатково підсушити тоніку. Я проти такого, бо я вже просто пробувала на собі такий догляд, і чого я проти такого? Бо наша шкіра, коли ви її занадто пересушуєте, вона включає захисну реакцію. І ось цього себуму, жиру, вона починає виділяти більше, щоб оцей шар, який ви порушили, захисний бар'єр, який ви порушили, вона намагається його відновити. І відновлює вона його додатково своїм шаром. А що шкіра може виділити? Себум. Тому ось так і виходить, що коли ви пересушуєте жирну або комбіновану шкіру, вона ще більше буде вас жирною. Тут ми плавно переходимо до наступного етапу. Наступний етап у нас зволоження. І я вважаю, це супер важливий етап. Тут обирайте креми більш підходящі під вас. Якщо у вас суха шкіра, ви можете брати більш поживні креми, яких вам буде достатньо. Наприклад, на протязі дня. От ви нанесли, ви з ним ходите і ви відчуваєте, що вашій шкірі комфортно. Бо якщо я візьму занадто поживний крем на свою комбіновану шкіру, то я відчуваю важкість. Через те я часто обираю більш легкі для себе кремчики. І з того, що в мене є зараз і мені подобається, це дорого. Ось цей крем від Institute. Я про нього бачила десь в тіктоках, і мені дуже захотілося спробувати. Дорого, дійсно гарний. От я не можу сказати, що він поганий. Мені сподобався це такий захисний, бар'єрний, відновлюючий крем. Ну це якщо не шкода грошей. Мені дуже хотілося спробувати, але я розумію, що другу баночку не факт, що я куплю. А також в мене є від Dr. Ceuracle Vegan Kombucha Tea Gel Крем. Я також люблю такі креми, бо для комбі жирної шкіри вони мають більш легку текстуру. Він теж такий нейтральний, зволожуючий. От для жирної шкіри я брала якісь напів такі гелеві текстури. Для сухої, звичайно, щось поплотніше. Тому я б радила і такий спробувати крем. І в мене був ще від Dr. Ceuracle ось такий Pro Balance Biotic Moisturizer, теж балансуючий крем. Багато класних відгуків я чула про цей від Purito. Зараз вибір таких базових кремів дуже великий. А оце, поки я вам, пам'ятаєте, недавно показувала цей крем, що я дуже його хотіла, поки я його не буду радити, бо в мене є підозри, що мене від нього підсипає. Поки я залишу це, і в якомусь наступному відео я про нього трошечки більше розкажу. Для мене взагалі це така База. Ви знаєте, що я люблю робити макіяж, і ці засоби я можу використовувати як базу під макіяж. Ви знаєте, що я люблю робити макіяж, і ніякий макіяж не буде гарно виглядати без гарної доглянутої шкіри. Якщо вона у вас пересушена, макіяж не ляже. Якщо у вас неправильний догляд, ваш макіяж буде виглядати гірше. Головне – це правильний догляд, і підготовка до макіяжу – це також догляд. Я можу використовувати і такий, і такий крем під макіяж. Це для мене, в принципі, окей. Я не кожен раз використовую праймер, тому догляд ось тут. Порадити ідеальний для вас крем я не зможу. Кожна шкіра дуже, знаєте, індивідуальна. У вас у кожного може бути різна реакція. І от я навіть брала, чого я Мандіпіл не дуже часто беру для шкіри обличчя. Я помітила, що деякі серуми у мене викликають мікро такі висипання. Тому ось мені більше заходять такі бренди корейські Dr. Ceuracle. І що мені дуже щось подобається, це не корейський, це Paula's Choice, американський бренд, наскільки я пам'ятаю, крутий. Більше засобів, які в мене були, прям топ. Не прям бюджетний, але в них досить велике пакування, надовго вистачає, мені подобається. Перейдемо до наступного етапу, який порушує нашу шкіру, який змушує її старіти. Це сонячний фактор, і тут ми маємо захищати нашу шкіру. Підберіть гарний SPF. Що мене почало дуже радувати, що нарешті з'являються сучасні SPF, які не вибілюють ваше лице. Ви не як жирний млинець. Зараз варіантів купа, є в стійку, є кремчик легкий, є для проблемної матуючий, і є для сухої шкіри. Купа-купа засобів. У мене фавориток знову таки Корея. Це ось такий Токомбо, він легкий, у нього дуже така легка текстура, він йде взагалі як і зволожуючий, тут є гіалуронка, якісь екстракти. Він на водній основі, дуже приємний. Я намагаюся все-таки на літо брати 50-ку. 30-ку, не знаю, ну от 50 я намагаюся для обличчя брати. Брала його і на пляж додатково, ну мені прям подобається. Під макіяж, коли супер-супер спекотно, я розумію, що моя шкіра буде жирниться. Мені заходить, тому під макіяж часто також його використовую. SPF я б не жартувала, от серйозно. Ви можете помітити, наприклад, по своїм рукам, по шиї, зоні декольте, що сонце все-таки впливає не дуже гарно. Купа в інтернеті є фотографій, наприклад, я думаю, ви бачили ці відео чи фотки, де показують водія вантажівки, у якого часто одна сторона на сонці, інша ні. Або близнюки, які там користувався один SPF, інший ні. Сонце дуже впливає на нашу шкіру, з цим би я не жартувала. Це такий базовий-базовий набір. Що б я від себе додала, можливо, ви скажете, я не маю про це казати. Взагалі, дивіться, я дуже люблю тестувати косметику. І В мене її багато, і інколи це шкодить шкірі. До чого я веду? Що вам не треба багато баночок, скляночок. Чому? Бо коли у вас буде дуже багато засобів, дуже багато активів, ви навпаки можете нашкодити вашій шкірі. І я це сама по собі помічаю. Тільки я якось неправильно, або багато додам кислот, додам агресивності якоїсь там. Той же ретинол, ваш бар'єр шкіри пошкоджується і вас починає сипати, сушити, ще щось. Тому, якщо ви хочете зібрати для себе базовий догляд, не беріть багато баночок, не набирайтеся. Пробуйте по одному. Якщо ви вводите якісь нові засоби, намагайтесь вводити по одному, щоб зрозуміти, чи вашій шкірі він підходить. Я кажу, це супер-супер індивідуально. Наприклад, чого ще не треба використовувати дуже багато баночок. Що я по собі помічаю, наприклад, я коли хворію, я менше фарбуюсь, менше доглядаю за шкірою. Знаєте, коли ви лежите з температурою і з усім. Я помічаю, що моя шкіра сама гарно відновлюється на базовому догляді. Це дійсно так. У вас просто має бути гарний базовий догляд, і ви вже помітите результат. Це не буде, знаєте, боротьба зі зморшками, акне, ще чимось. Це буде так, щоб ваша шкіра була в гарному стані. Вас не буде додатково підсипати від порушення бар'єру або щось такого. Це просто база, на якій ви помітите вже результат. Далі я обіцяла трошки вам розказати <clears throat> про свої додаткові етапи. Я казала, що я люблю макіяж. Тому у мене база – це ще очищення від макіяжу. Зараз я перейшла більше на міцелярки, я не використовую гідрофільні маски, олійки, бальзами, щось там оце. Я помітила, що мене частіше від них підсипає. Тому міцелярка поки моє все. Мені краще навіть замість гідрофільки два рази взяти і вмитися просто такою базовою вмивачкою. Очищення те саме гарне, і я не витрачаю додатково гроші на гідрофільні засоби. І що б я додала ще до першого етапу, у мене все-таки очищення, бачите, я якось зациклилась на очищенні, раз в тиждень додавати ось таку штучечку. У мене зараз це ензимка від Medipeel, вона непогана, до цього в мене була ось така ще, не переочищує, але гарно доочищує вашу шкіру, що раз на тиждень можна робити. Взагалі ці засоби, мені інколи хочеться ними голову помити, тіло додатково помити, гарно, приємно очищують і не пересушують. Тому теж рекомендую. В базовому догляді в мене, в принципі, все. Діліться, як вам взагалі така ідея, що ми будемо обмінюватися досвідом в нашій доглядовій рутині, як вам такий формат, і обов'язково напишіть свої улюблені засоби в базовому догляді. А у мене на сьогодні все.